Всім доброго дня. Сьогодні поговоримо про захворюваність в Полтавській області на гострі вірусні інфекції. Отже, станом на 22 вересня 2025 року в Полтавській області продовжується сезонний ріст захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Показник захворюваності перевищив базовий епідемічний поріг, а рівень інтенсивності епідемічного процесу наразі середній. За 38 тижнів в Полтавській області на гострі респіраторні інфекції, включно з COVID-19, захворіло 9388 осіб. Що на 16% більше, ніж на попередньому тижні. Серед захворілих 584 або 6% це підтверджені випадки COVID-19. Середній показник захворюваності 694 випадки на 100 тисяч населення. Також було госпіталізовано 157 осіб, що становить 1,7% від усіх захворілих. Дітей захворіло 5822. Що складає 62% від загальної кількості. Найвищі показники захворюваності по області. На першому місці у нас Мартинівська окрема територіальна громада з показником 1453 випадки на 100 тисяч населення. Далі Коломацька громада 1210 випадків на 100 тисяч. Ланівська громада 1191 випадок на 100 тисяч. Нейховорочинська громада 1180 випадків на 100 тисяч. Сенчанська громада 1117 випадків. Глобинська – 1064 випадки і Великобагачанська – 1006 випадків на 100 тисяч населення. Для порівняння. У Полтавській області показник захворювання становить 687 на 100 тисяч населення. Тоді як базовий рівень складає 521 випадок. Також станом на 15 вересня була закрита одна школа у Ворожській громаді. І, на жаль, за 38 тиждень в Полтаві ми маємо три летальні випадки. Один в Полтавській громаді, в Щербанівській і в Шишацькій. І по екстреним повідомленням: на 38-му тижні було зареєстровано один випадок сальмонельозу, 50 випадків гострих кишкових інфекцій, один випадок манітно інфекції, чотири випадки скарлатини, 10 випадків вітряної віспи і 8 випадків хоробулайми. Також на... на цьому тижні. Ми маємо два випадки отруєння грибами, тому я всіх дуже прошу. Якщо ви пішли збирати гриби, то збирайте лише ті гриби, які ви знаєте, не збирайте гриби біля доріг і біля промислових об'єктів. Також прошу втриматись від того, щоб давати грибні страви дітям та людям похилого віку.